Важливо правильно поставити діагноз. Білий екран. Але білий екран буває по різних причинах. Може бути проблема з екраном. Це було в двадцять першому році з тою машинкою, тоді зремонтував, вона працювала. А п'ять місяців тому в неї була типова проблема з комп'ютером. Там теж білий екран, але не тому, що екран поламаний, як першого разу, а тому, що комп'ютер не стартує. А зараз от комп'ютер працює, хоча мене власник запевняв, що ні, бо бачу, що кнопки підсвічуються адекватно і на зовнішній монітор картинку виводить. А от екран знов поламаний, і будь мудрий. Добре, будемо ремонтувати екран. Не пригадую, чи в двадцять першому році показував. Дисплей з одного боку ніби і недорогий, якихось сто баксів. Але його нема в Україні. Ну і я вже мовчу про простое обладнання. Саме скло живе ніби як. В дві тисячі двадцять першому році я довго шукав, не міг знайти. Чи навіть знайшов, по-моєму, якоїсь від'ємної напруги не було. Але причину знайти не міг. В результаті пропаяв плату і воно завелося. Ось цю плату. Попробую цього разу зробити так само. А якщо ні, враховуючи, що йому вже років як мені, і вже раз воно було ремонтоване, то напевно замовимо новий. А щоб не було простою, просто підключимо зовнішній монітор. Оце пропаюю з флюсом, а далі буде видно. Добре, так розкурьочено вмикаю і будемо подивитись на прогон. Це стартує вже сама програма машинки. Це нормально все, це поведінка ті моргання. Лишаю, як є, розібраним на прогоні на ніч, далі буде видно, бо, бо може бути все, що завгодно. А на завод їздити три рази туди-назад возити, ну щось задоволення нема особливо ніякого. ес сімсот виходять на новий рівень. Конденсатори аж чорні. Капець. В мене багато відео по ес сімсот, тому я зупинятися не буду. І робив я їх вже дуже давно. І маю статистику відому. Мені напихали, що я вентилятор не доставляю після ремонту. А от не бачу потреби. Воно таке страшно гаряче по зарядці з заводу. Це загально відомо. І скільки їх я вже переремонтував, Ні одна ще не вернулася з пасивним охолодженням після ремонту. Тобто ті конденсатори якісні, які я ставлю більшого об'єму на більшу напругу, щоб розподілити тепло, не підводять. Ні одна не вернулася, всі працюють, принаймні мені не повідомляли про проблеми. Окрім тих, що я показував, бо були невдалі ремонти, де я пробував городити радіатори, вентилятори, ну там була проблема вже в прогарах в платі, і відповідно шансів ті станції не мали. А якщо станція запрацювала після ремонту, вона із пасивним охолодженням нормально працює. Тільки не рекомендую їх використовувати як безперебійники, коли зарядка йде круглодобово і вихід двісті двадцять працює теж круглодобово. Ці режими для них не оптимальні. Зараз не включиться, бо ще нульовий заряд бачить. На потужність вийшла, хай працює. Навіть є сліди, як миші поїли. Окопи вони такі. Миші гризуть багато чого, на жаль. Виявляється, S сімсот вміє заряджатися по Type-C. До ста ват, як на вихід, так і вхід. Працює. А зарядка, блок живлення шістдесят п'ять ватний, більше шістдесяти ват по факту не дає від ге ве де ашки, та більше і не треба. Перевіряю все, тому що станція має складну історію, її ремонтували по інвертору, все працює, крім, помітив, не працює лівий світлодіод. Ну, зараз ще його попробуємо відновити, а так ніби все в порядку. Та ні, він незалежно мав би вмикатися, не вмикається. То я думаю, який діод стоїть, одноватний чи трьохватний? Дивлюся, він ще й тут весь сімсотий припаяний, напевно, триватний. Завтра куплю діоди, поставлю, хай хлопцям світить. Ставлю так, без розборки, як то кажуть, можу собі дозволити. Де та станція включилася? О, світить, як книжка пише. Єдине, що тут холодного світла, а тут нейтрального. А то й може й добре. Тому що будуть мати хлопці вибір, як їм приємніше. Збираю, віддаю. Сьогодні в нас будуть ребуси. Дивимось уважно на дошку і запам'ятовуємо. А тепер ходіть сюди. Дивимося тутка. Потім дивимося тамка. Тоді дивимося отутка. О. А ще заглядаємо сюди.
А потім заглядаємо сюди. І шукаємо десять відмінностей. А хто різниці не вловив, буде мати ось так. Залишилось перевірити, показати, що працює. Блок живлення на п'ятдесят вольт. Запустився, запустився, вмикаємо. Є запуск. Поїхало воно в роботу. Я, напевно, підсуну ближче. Перша релюшка клацнула. Друга релюшка клацнула. Працює. Так, то є мала потужність. Інвалід ей сі нам показує, тому що ми на батарейці, у нас нема ей сі. Подаю ей сі двісті двадцять. Побачив мережу, чекаємо, коли перейде на байпас. Є, пішов байпас, працює від мережі. Заряджати блок живлення мені не треба, тому ми знову переходимо на батарею. Переключення є. І збільшую потужність. У мене тридцятиамперний блок, то я можу десь до півтора кіловата. сімсот ватт приблизно. Лампа плюс тен. Ну, шістсот вісімдесят каже. І ще трохи додаю п'ятсот ватт. Кіло двісті приблизно, так і показує. То він працює, потужність я знімаю, мучити мені його сенсу немає, тому що силова не ремонтувалася, просто мінялася плата від постачальника. Хтось доказав китайцям, що вони мають це зробити по гарантії. Не встидайтеся, доказуйте, і, можливо, вам теж повезе. І пам'ятайте про дати, які я показую. Якщо у вас інвертор з тих чисел приїхав дата, то перше ніж його включити, його треба переробити. Поки він не спалений, це недорого. Тиждень пригод майстра з родичами продовжується. Міняв батарею, погано тримає. Взяли в оригінально, щоб не було нюансів, поставили, все файно працює. Далі рекламація. Не працює кнопка відбитку пальців зчитування. Тобто механічно кнопка працює, не працює зчитувач пальців. Я кажу, привозь, подивлюся, може роз'єм не підключив. Роз'єм підключив, розбираю, а потім звертаю увагу. То вже я відірвав, отако той шлейф був. Я то бачив. Я так думав, що воно з заводу, бо воно з заводу так було. Коротше, оцей от апендицит був загнутий. От, коли я розбирав, відповідно, десь я це трохи змістив. От видно, як він бовтається. Тобто ось тут по ребру пішла мікротріщина. З одного боку і з другого. Є прив'язка апарат на кнопки, тобто не поміняєш в продажі, тому кнопок немає. Тут дванадцять ліній йде.
Під мікроскопом відновлювати, ну, типу, штанген взяти. Та не треба штангена, ви і так розумієте, наскільки воно дрібненьке на фоні пальця. Тобто воно три міліметри має ширини, і на трьох, трьох міліметрах там дванадцять доріжок, дві землі з них. Коротше, під мікроскопом вирішили не відновлювати. Майстер три-два раз, і буде телефон працювати з графічним ключем, а не з відбитком пальця. Отак і живемо. Хто останній, той і татко.